Вас вітає інтернет-магазин "Засоби самозахисту". Демонстрація товарів. Наразі представлений газовий балончик аерозольної дії терен 4. Це гражданська версія Терен 4М. Такий балончик виробництва української компанії НВП «Еколог» у місті Києві виробляється. Такий балончик поставляється в 100 мл. Так, 100 мл, 72 грами. Легко кладеться в руку. 36 місяців срок гарантійного використання виробник заявляє. Тут дата виробництва. Також на ньому є пломба захисна, щоб не натиснулась у процесі. Але коли її знімаємо, оцю красну кнопку натискаємо, і з сопло балона виходить аерозольна струя, яку треба направляти зловмиснику в обличчя. Такий от балончик для гражданського використання. Можете замовити в нашому інтернет-магазині.